Продається житловий будинок у селі Мала Слобідка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Розташований у тихому та мальовничому місці всього за дев'ять кілометрів від міста. Поряд ліс, річка та озеро, що робить цю пропозицію ідеальним варіантом для постійного проживання, так і дачного відпочинку. Загальна площа будинку становить сорок квадратних метрів, з яких житлова частина тридцять чотири з половиною метри та веранда п'ять і сім метрів. У будинку три кімнати, є меблі, підведене світло, три фази, газ та індивідуальне газове опалення, вода з власної свердловини глибиною тридцять шість метрів, санвузол розташований у дворі. Окремо на території знаходиться літня кухня загальною площею сорок п'ять квадратних метрів. Складається з двох кімнат площею шістнадцять та тридцять квадратних метрів, що дозволяє використовувати як його гостьовий будинок або додатковий житловий будинок. Земельна ділянка складає тридцять соток, з яких двадцять соток під забудовою та десять соток для ведення особистого селянського господарства. На території є два гаражі, підсобні приміщення, цоколь, підвал, огорожа, сад та город. Будинок доглянутий, придатний для проживання, але за бажанням новий власник може облаштувати все під себе. Це чудове місце для тих, хто цінує тишу, природу та простір. Ціна, ціна сім тисяч п'ятсот доларів.